Учні шостих, сьомих та восьмих класів змагалися за путівки. Спочатку до Дніпропетровська, де відбудеться третій тур конкурсу, а потім і до Львова, де і буде визначено переможця дитячого фестивалю «Кращий читач року».
На цьому конкурсі визначаються найкращі читачі, діти 6, 7, 8 класів, яких ми трошечки втратили як читачів. Ми хочемо їх повернути до читання, і тому ми залучаємо їх до таких конкурсів.
В основі другого етапу конкурсу лежала вікторина. Учні мали відповісти на питання, пов'язані з переліком книг, які вони мусили прочитати заздалегідь. По закінченню вікторини наша знімальна група поспілкувалася з кількома учасниками конкурсу.
Гарно ти справилася з завданням сьогодні?
Я гадаю, що так. Але, можливо, деякі завдання мене погано вийшли, тому що я не читала багато таких книжок, як там було сказано.
Були якісь питання, які для тебе виявилися важкими?
Конечно, саме последнє насчет Хоттабича, бо я не встиг прочитати.
Все как бы вопросы, ну, были и несложные, и не могу сказать, что простые. Золотая середина.
Был один вопрос, ну, я эту книжку знаю, но я не помню вообще главных героев, вот давно читала, там только один вопрос затруднил.
Журі вікторини якомога найоб'єктивніше оцінювало роботи учасників. Серед учнів шостих, сьомих і восьмих класів було обрано по три найкращі роботи. Переможцям подарували книги, а також шанс показати себе в області. Про те, які враження отримали журі під час перегляду робіт, нам розповіла заступник директора по роботі з дітьми Централізованої бібліотечної системи Лідія Журавель.
Відповіді були чудові, помилок було зовсім небагато. Тому ви зрозуміли, що дуже журі складно було визначати. Видно, що діти читаючи, запитання були різноманітні. Знання авторів, знання назв творів, героїв, змісту книг. І вони показали дуже високі знання.
Метою проведеного конкурсу є заохочування молодшого покоління до отримання різнобічних знань, привести до яких дітей можуть книги. Лідія Олександрівна відмітила, що серед дітлахів з кожним роком все нижче падає рівень читання. Саме тому дорослі і намагаються привити в них любов до книги. Книги друкованої, а не електронної. Книги, яку можна пригорнути до серця. Тож читаємо, навчаємося та книг не цураймося.